Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ну а зараз будемо говорити про галузь, яка дуже стрімко і активно розвивається в українському війську. Це наземні роботизовані комплекси. Це таке абсолютне українське ноу-хау, яке в умовах сучасної війни стало просто таким ключовим фактором в логістиці, в евакуації поранених, а тепер ще й в доправці вибухівки. За місяць роботи перевозять тонни вантажів, рятують наших поранених бійців, доправляють вибухівку. І зараз детальніше про все це розкаже наш сьогоднішній гість. Мені дуже приємно представити у нас в студії командир батальйону безпілотних наземних систем 20-ї окремої бригади безпілотних систем К-2 Олександр Афанасьєв із позивним «Кочівник». Пане Олександре, я вас вітаю, дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Вітаю вас.
Пане Олександре, але в нас уже на екрані є QR-код, є номер карти. Я так розумію, що ми зараз будемо збирати на що, а на що хочу, щоб ви розказали.
Я можу сказати, що дронів багато не буває. Ми збираємо на дрони, на евакуаційні дрони, дрони камікадзе і для моєї роти вогневої підтримки на ударні дрони. Тому, хто бажає, долучаємося разом до перемоги.
Долучайтеся, будь ласка, шановні глядачі. Пане Олександре, але ви сьогодні прийшли до нас в студію з такою потужною підтримкою. Я так розумію, що це наземний роботизований комплекс, який привозить в потрібне місце вибухівку. Розкажіть, будь ласка, що це за комплекс?
Так, не змогли привезти великий дрон до вас на студію, але вирішили привезти наші дрони камікадзе. Це не всі види, але щоб побачити. Основна задача цього дрону, грубо кажучи, це підвезення до противнику самої вибухівки. Вони є з різного типу. Головне завдання – це знищити противника самим шляхом підриву цього дрона і вибухівку, якою він оснащений. Все залежить від дрону, яке він може вести навантаження, ну і майстерності самих пілотів.
Я так розумію, що функції в них однакові, але вони різні навіть зовні.
Так, вони різні. Ну, це залежить від цінової політики, скажімо так, от робот Тарган, то він більш такий економічний, але він так само може піднімати спокійно протитанкову міну і привезти її куди потрібно. Робот Ратель, він більш дорогостоїщий, але при тому в нього і навантаження більше. Тобто це все залежить, під яку ціль ми його будемо використовувати.
Хто більше виживає на завданні?
Ці дрони не мають виживати, вони мають вражати цілі і не повертатися назад.
Але це ж, ви кажете, потужніший він
Його завдання просто принести більшу кількість вибухівки і знищити більш таку захищену ціль.
вибухівки. Так я розумію, що ми в тому числі збираємо і на такі НРК.
В тому числі і на такі дрони камікадзе ми збираємо кошти.
Шановні глядачі, я думаю, що це просто наочна така історія. Ось ці машини привозять вибухівку і підривають те, що потрібно підривати, правильно? І чим більше їх буде, а їх багато не буває, тому я вас дуже прошу, долучайтеся до нашого збору.
Безумовно.
Ви знаєте, ми якось знімали в новинах ось ці наземні роботизовані комплекси, які евакуюють поранених з поля бою. Ви знаєте, це просто, ти дивишся, це просто як якісь, ну, вже український блокбастер. І просто серце, звичайно, радіє, що це українське ноу-хау, але я розумію, скільки життів вони рятують.
Так, безумовно. Це постійний процес, навіть зараз на телефоні є місії евакуації, які потрібно на сьогодні врятувати військовослужбовців, які з пораненнями виходять там із Покровська і з інших міст. І головна задача їх забрати і в безпечне місце на стабілізаційний пункт.
І дуже вже багато врятованих.
Я скажу чесно, навіть за останній тиждень листопада більше 10 військовослужбовців, яких тільки наш підрозділ евакуював з самої передньої частини лінії фронту і дав можливість їм і жити, лікуватися, і в майбутньому повернутися на фронт, виконувати далі завдання.
Роботи рятують наших захисників.
Безумовно.
Пане Олександре, хотіла вас питати, розкажіть детальніше про ваш підрозділ, де ви зараз воюєте, якщо ви можете це розказати, які завдання у вас стоять перед вашим підрозділом, звідки ви до нас приїхали?
Приїхав я з Донбасу, воюємо ми усюди, де буде така потреба. Зона відповідальності є на всіх ділянках фронту або туди, куди потрібно. Головне завдання, ще раз, підтримка піхотних підрозділів, знищення противника, логістика, тобто довести грузи для наших пілотів, яким так само зараз дуже складно. І від того, що ми привеземо на передній край, бомберам, чи FPV-шникам, чи мавіководам, та від того і залежить, чи будуть вони нормально виконувати свої задачі.
Повертаючись все-таки до роботів, я можу сміливо сказати, що це абсолютно українська розробка. Не хочу цитувати росіян, аналогів немає. Чи є взагалі якісь іноземні аналоги?
Іноземні є, але в наших усіх дронах можна сказати, що вони розвиваються в ногу з часом, у зв'язку з тим, що ми ведемо таку війну. І цінова політика наших українських дронів взагалі в Європі, в світі, я думаю, таких дешевих дронів, які можуть виконувати на таку відстань ті завдання, перед якими ставить фронт, я думаю, немає точно.
Пане Олександре, ви на війні вже 11 років, вже пішов 12-й, ми з вами говорили перед ефіром. Ну, це дуже великий період, і ви пройшли таку абсолютно важку, але яскраву школу від добровольця до командира батальйона. Можете коротко розказати за це?
Коротко, з 18 років просто пішов в армію, звільнився, почалась революція, і почалась війна на Донбасі, пішов добровольцем воювати за Україну на Донбасі, тому що розумів, що це початок уже таких подій або окупації України, або створення нашої суверенної держави, незалежної від Росії.
Коротко не вийде, так?
За 11 років війна дуже сильно змінилася. Ну, ми навіть бачимо, як вона технологічно змінилася. Як змінилася війна у вашому уявленні і як війна змінила вас за ці 11 років?
Ну, як вона мене змінила, не можу сказати. В уявленні, звичайно, треба йти в ногу з часом. У мене була дуже велика кількість військових спеціальностей, і можу сказати, що я себе до жодної на 100% не приймаю, тому що кожний період часу на війні треба зрозуміти, що той вид зброї, який ефективний, і ми можемо захищати більш якісну Україну, знищувати ворога, більше виживаємость особового складу, там треба і приймати участь. Це моя думка суб'єктивна така.
Ви знаєте, деколи військові в ефірі у нас кажуть, що от НРК – це не панацея. От, але я так думаю, що у вас точно, напевно, є цифри, дані, статистика, якими ви можете просто розбити ось ці такі заяви щодо НРК.
Я скажу так, тут повної картини ми, звичайно, не скажемо, тому що це недоцільно, але да, можливо, і не потрібно.
Так. І, напевно, не треба.
Да. Але те, що це має вплив на нашу оборону, обороноздатність наших підрозділів, особливо піхоти, це 100%.
Батальйон К-2 взагалі такий легендарний. Про нього всі знають. Я знаю, що у вас добре працює рекрутинг. У вас, в принципі, зараз є можливість розказати, куди звертатися охочим, добровольцям, які би хотіли потрапити до К-2, який вже, я так розумію, зараз уже бригада.
Так, це у нас масштабування йде повним ходом. Це бригада, в ній вже більше 3000 військовослужбовців, і вона буде рости. Від себе ті, що в цивільному житті, люди, не переживайте, приходьте. З вас тільки бажання. Усе дамо, всім забезпечимо. Головне бажання боронити Україну.
Якщо до вас приходять новобранці, чи легко опанувати ось цей, наприклад, НРК? Я бачу, ви стоїте з пультом. Ну, не з пультом, він називається... Чи пульт?
Можна і так не назвати пультом.
От, як довго триває навчання от роботи на такому комплексі?
Я скажу, що нічого такого критичного немає. Люди приходять, всі грали в комп'ютерні ігри.
Ігри.
І головне бажання, практика і на фронт. І я думаю, що далі тільки набивати руку, використовуючи їх.
Я колись одного військового, він включався до нас в ефір і каже, що ви робите в вільні хвилинки від бою? Він каже, граємо в ігри, граємо в комп'ютерні ігри. І я так розумію, що це дуже помічне, тому що ті, хто грав в комп'ютерні ігри, зараз добре працює з дронами.
Так, ну симулятори, вони ж, в принципі, навіть для тренування цими користуватися дронами, вони, в принципі, такі самі, як і комп'ютерні ігри.
А пане Олександре, ну, в принципі, все розвивається. Я навіть дивлюсь на ці два комплекси, да? Цей подібний трошечки на Запорожець, а цей вже такий ніби як Тойота, правда? І я так розумію, що, напевно, буде Тойота українська, вибачте.
Безумовно.
Але я так розумію, що це все буде розвиватися. А от який є оцей поріг розвитку? Яка їхня, я розумію, що вони камікадзе, але все одно є ж завдання постійно збільшуються, масштабуються і ускладнюються.
Так, звичайно. Тобто Як для мене, як для командира, саме головне це те, що цей дрон доїде, тобто нормальний зв'язок, навантаження його корисне, тобто скільки вибухівки він підвезе до противника і виконує свою задачу. Тобто, і тому є різна цінова категорія цих дронів, звичайно. І тому є дрони, які можуть 50 кг з собою притягнути, є, які можуть 9. Я думаю, що деяким росіянам і протитанкові міни, ну, достатньо.
А покажіть, будь ласка, як вони рухаються.
Та, без проблем. По факту керування зараз без навантаження. Тобто нічого складного я в цьому не бачу. Швидкість достатньо нормальна. Навіть так, ну це дрон, да.
Я бачу, він називається тарган. Це вже так його вже нарекли, так?
Я думаю, що це ті, хто його і, скажімо так, змоделювали, ті так і назвали, це їхнє право. Мені цей дрон особисто подобається і подобається його цінова категорія.
Ну, вам подобається, бо він, я так розумію, такий дуже простий, лаконічний і виконує, в принципі, потрібні завдання, так?
Також так, тому що, наприклад, дрон Ротель, він більш технологічний, виглядає якісно, у нього вже є своя подвісочка, але і його бажання, скажімо так, принести противнику набагато більше, так само. Тут саме все головне, щоб він по тій місцевості, де він використовується, щоб він доніс той груз для противника. Він, скажімо так, більш якісно зроблений, і ті його, скажімо так, потреби, які ми потребуємо в ньому, він мене вполне задовольняє.
А скільки важить, наприклад, ось цей тарган і ось цей ратель, так?
А я зараз точно не скажу без бойового навантаження, бо тому що боєприпас, який використовують, то залежить.
Не скажете, так?
Я знаю, скільки він може привезти. Тобто зараз конкретно точно вагу його не передам.
Це найголовніше. Пане Олександре, у нас залишається дуже мало часу, хвилинка. Ви 11 років вже у війську. Де взагалі берете сили, мотивацію? Не втомлюєтеся? Я дивлюсь, ви добре виглядаєте, ви підтягнутий. Ви так розповідаєте про ці машини, що хочеться донатити на них і допомогти вам.
Ну, я звідки? Надія і сім'я, бажання жити в незалежній Україні. Тому і боремося за це.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за вашу службу, за вашу роботу, за те, що ви до нас прийшли, за те, що показали нам ось ці роботи. Я нагадаю, що ми збирали на наземні роботизовані комплекси для батальйону, для бригади К2, правильно буде сказати?
Правильно, бригада.
Так. І я дуже дякую всім, хто долучився протягом нашої розмови до цього збору. Ну, а також я дуже дякую панові Олександру і нагадаю, що в нас в студії був командир батальйону безпілотних наземних систем 20-ї окремої бригади безпілотних систем К2 Олександр Афанасьєв із позивним «Кочівник». Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.